Німкеню Франциску Пройсс знову спіткають невдачі. Біатлоністка, яка потужно розпочала сезон, здобула три медалі та встигла поносити жовтий біб лідерки, пропустила етапи після чемпіонату світу, а зараз стало відомо про її дострокове завершення сезону. Спочатку німкеня перенесла ковід, потім респіраторну інфекцію, а тепер Францискі Пройсс доведеться перенести операцію на носові пазухи. Сезон закінчився раніше, ніж я очікувала, пише у соцмережах біатлоністка, яка одинадцятого березня відсвяткувала своє тридцятиріччя. Нагадаю, у минулому році через проблеми зі здоров'ям німкеня також пропустила етапи і провела скорочений сезон. В цьому сезоні Франциска Пройсс завжди була у топах. Її найгірший результат – п'ятнадцяте місце індивідуальної гонки у Нове Місто. А на Кубку світу, окрім трьох подіумів, тричі вона потрапляла до квіткової церемонії. І, можливо, якби не проблеми зі здоров'ям, біатлоністка змогла боротися навіть за лідерство у загальному заліку. Мій головний пріоритет на сьогодні – це здоров'я. І незважаючи на все, я позитивно дивлюсь у майбутнє і чекаю, коли зможу повернутися до підготовки до нового сезону, коментує Пройсс.